Замість сцени і софітів – футбольне поле і ворота. Замість театральних костюмів – футболки з номерами. П'ять театральних колективів Києва поборолися за звання кращої команди. Щоправда, футбольної.
Так склалося, що я взагалі колись мало не став професійним футболістом. Це моя пристрасть, можна сказати, яка дає мені наснагу творити і можливість не збожеволіти і в державній роботі вірні робити вчинки.
Міністр культури Євген Нищук приїхав на гру одразу у спортивній формі. Футболка з прізвищем, але без номера.
Номер роздають в процесі гри.
Основне правило турніру пояснив актор Олександр Печериця. Команду формують виключно представники одного театру.
Це не має значення, актори це чи обслуговуючий персонал, чи це звукорежисери, чи це освітлювачі, монтувальники. У нас, наприклад, грає один юрист, навіть заявлений <laughs> театру.